Держави є певні свої ролі, крім формування політик, держава ще може якимось чином стимулювати і підштовхувати аграрний сектор до діджиталізації, діджиталізуючи насправді себе. Да? Як ви бачите роль, власне, держави в діджиталізації, цифровізації бізнесу і що планується в вашому новому великому міністерстві?
Держава намагається сильно не заважати цифровізуватися агробізнесу. Як може держава, в принципі, допомагати стимулювати? Перше – це надавати відкриті дані для того, щоб бізнес міг будувати свої платформи, свої ресурси на офіційних точних даних.
Угу.
Другий аспект, як держава може допомагати стимулювати розвиток, це, звісно ж, надання фінансової підтримки. На жаль, також сьогодні в умовах там військового стану це неможливо.
Нереально.
Цифровізація бізнесу розвивається набагато швидше, ніж розвивається держава. Це, це факт. Якщо говорити про майбутнє, ми намагались зробити дар дію для агровиробника. Ми намагаємось запроваджувати сервіси, ми намагаємось запроваджувати інші послуги, ми намагаємось запроваджувати супутниковий моніторинг через Державний аграрний реєстр. Не завжди європейські партнери задоволені цим, тому що є певні стандарти, що реєстр має бути реєстром. І насправді дар сьогодні став таким дуже надійним джерелом інформації не тільки для державних органів, а ще й найкоротшим шляхом для надання міжнародної технічної допомоги, і ми будемо далі це розвивати. До двадцять сьомого року у нас має бути запроваджена система ел пі ай ес, Land Parcel Identification System, яка дуже спростить життя нашим фермерам, нашим аграріям за рахунок того, що ми нарешті відійдемо від, від сотні кадастрових номерів, які там мають обозначати одне поле, до ідентифікації по полям завдяки супутниковому моніторингу. Дуже мало країн Європи використовують в своїх державних сервісах. Ми будемо намагатися використовувати його не просто для надання, умовно кажучи, підтримки, а для того, щоб ця система аналізувала і запроваджувала ризикоорієнтований підхід при наданні будь-якої, будь-якого сервісу чи підтримки для агровиробника.
Три якісь або два ваших такі найцікавіші проекти.
Я можу навести, наприклад, нашу платформу, яка базується на Big Data. Даємо можливість нашим працівникам, в даному випадку агрономів, вчасно бачити, як іде хід виконання або весняних польових робіт, або збирання врожаю, або осінні польові роботи. Завдяки супутниковому моніторингу, про який казав також і Денис, ми вирішуємо багато питань. Є моделі, які на основі штучного інтелекту Будують прогноз врожайності, який досить точний. Є моделі, які оптимізують логістичні наші процеси.
ай ті Enterprise є однією з найстаріших українських технологічних компаній.
Дійсно, виконаних проєктів ми маємо вже близько півтори тисячі і більше. Для аграріїв теж маємо рішення. Я сьогодні мав необережність в кулуарах підслухати розмову двох, двох колег, які кажуть, ну як у вас там справи? Один одного запитує, а другий каже, ну та як, всі ж переходять в цифровізацію, переходять в смартфон, всі працюють на смартфоні, ми аналізуємо, чим користуються наші фахівці, наші співробітники, всі тотально в смартфон. Астарта – яскравий приклад цьому. Ми виконали один із проєктів – це передбачення виходу із стану обладнання для цукрових заводів, і там виключно всі працівники, які моніторять стан цього обладнання, працюють через смартфон. Тому тенденції зберігаються. Той асистент, який, зокрема, на Астарті працює, називається досить просто Анна Малі. Це наша така дівчинка, яка може виявляти аномалії. Ім'я Анна, прізвище Малі.
А,
Розмір не має значення. Має значення лише бажання, технології, використання цих технологій для підвищення економічної вигоди для підприємств. Якщо просто слідувати хайпу якомусь тренду, то можна сказати, що будь-яку проблему можна вирішити за допомогою штучного інтелекту. Але насправді, ну а що робили люди до того, як не існувало ніякого штучного інтелекту? Як вони планували свої посівні кампанії, дивилися, інтегрувалися там з полями і дивилися там якусь аналітику. Тому технології – це не обмеження лише штучним інтелектом. Є багато сервісів, хмарні обчислення чи там дрони, які, про які колеги далі будуть розказувати. А штучний інтелект – це як можливість консолідувати всі ці технології в єдиний ланцюжок від поля до фінансів і на кожному етапі цього ланцюжка отримувати економічний ефект.
Штучний інтелект – це ті самі одинички, нолики, що працюють на інфраструктурі, що працюють на серверах, котрим потрібні джі пі ю-карти. Нові джі пі ю-карти ви не вставите в старі сервери. Тобто, якщо у вас обладнання два-три роки, то ви вже не вставите тоді ті сучасні NVIDIA відеокарти. І тут е, потрібно йти в хмари, тому що е, в нас оновлюється залізо, в нас є можливість давати в оренду ті відеокарти, котрі саме потрібні для того, щоб ефективно працювати з цим. Робоче місце тепер є у всіх, у кожної людини, що працює в агробізнесу. Якщо раніше частина людей могла, там, я не знаю, працювати в блокноті, да, там, подзвонити, щось сказати, то наразі кожен зі смартфоном, кожен зі планшетом, цифрові робочі місця – це також є тим трендом, котрий необхіден тут.
Які можливості або тренди ви бачите зараз в Україні з точки зору, власне, застосування дронових технологій в українському аграрному бізнесі?
Якийсь період ринок агродронів, ну, шукав себе. Наразі можна сказати, що вже тяжко уявити скажімо, господарську діяльність без, без агродронів. Багато чого приходить зараз знову ж таки із штучним інтелектом, і штучний інтелект також запроваджується і у цій технології. Що в Україні змінюється клімат і все більше і більше дивляться на систему зрошування.
Ага.
І я скажу, що такий на наступний тренд на найближчі роки – це розумна система іригації і фертигації.
Угу.
Я хочу сказати, що півтора року тому ми відгукнулись на пропозицію Міністерства освіти і науки по впровадженню цієї спеціальності у профтехосвіту. І на сьогодні ми маємо, вже поставили обладнання, провели навчання і викладачам, і долучаємося до освітніх програм по коледжах, по новітній спеціальності за класифікатором професії вісімдесят дев'ять дев'яносто – це оператор Б П Л А.
Я хотіла би, щоб кожен з вас назвав від однієї до трьох технологій, які потенційно можуть змінити український аграрний бізнес в наступні п'ять років.
Data-driven agriculture, так званий digital twin, роботизація та розвиток машин. У всіх цих напрямках дуже значний вплив буде мати штучний інтелект, приймати рішення, допомагати.
Да, насправді, на мою думку, геймченджером в агро буде виключно штучний інтелект, тому що він не тільки є умовним бустером для всіх інших технологій, для дронів, для супутника, для big data. Він також, що дуже важливо, поєднує, може поєднати це все в єдину інфраструктуру закритого циклу. Тобто, якщо у нас сьогодні є, уявимо, супутник, дрон, точний комбайн, big data, виключно за допомогою штучного інтелекту можна ці всі речі об'єднати і приймати вже рішення на основі того, що, в принципі, є не десь розірвано, а в єдиній інфраструктурі.
Що мені подобається як C T O хмарного оператора, що, що Computer Vision, що L L M потребує інфраструктури, да, і хмари, тому е, ми тут завжди готові допомогти.
Хмари.
А стосовно тих технологій, що я бачу, да, як тренд, я все ж таки тут е, погоджусь з Андрієм, це той самий data-driven підхід і це та робототехніка, тому що ми наразі вже почали спілкуватися е, з ей ай, але він ще нічого не може робити руками. Трактори, комбайни, котрі повинні бути цифровізовані.
Іти. Але я думаю, що такий найближчий тренд на найближчі роки – це, мабуть, буде створення екосистем єдиного керування полем, керування операціями, контроль цих операцій.
Угу.
Екосистема, да, це той же штучний інтелект, інтернет речей – це різні датчики, сенсори і, звичайно, це дистанційне зондування через інформацію, через супутники, через ті ж дрони, навігація, це купівля того ж автопілота.
Виживає там не сильніший і не швидший, а виживає найбільш адаптивніший. Та? Технології – це те, що можуть допомогти аграрному бізнесу ставати більш ефективнішим, більш швидшим, тому що це швидше, більш адаптивнішим і працювати в тому числі з тими викликами, які ми бачимо, да, тому що ну, розмінування – це теж частина роботи, де задіяні автономні системи. Давайте про це говорити. Готові допомагати аграрним компаніям знаходити партнерів в технологічному бізнесі, або також допомагати їм спільно з УКАБом ділитися вже тих компаній, які впровадили в себе технології, як Андрій сказав, які впровадили в себе рішення, ділитися цими ноу-хау, ділитися своїм досвідом, ділитися своїми проблемами і провалами, тому що успішний успіх – це одне, а провали у нас всіх по дорозі впровадження технологій є. Да?